Російська спецоперація проти світла триває. Після чергової атаки Р Ф частина Сум залишилася без світла. Полтава уже п'ятий день у темряві. Тим часом ЄС готує Україні новий транш – шість мільярдів євро. Гроші підуть на підтримку бюджету і економіки. Київ отримає фінанси уже найближчим часом. Скандал у Енергоатомі триває. Тепер відсторонили віце-президента Якоба Хартмута. НАБУ вже вручило підозри і іншим топам компанії. Під прицілом, зокрема, директор з фінансів, директор з правового забезпечення та керівник підрозділу «Централізовані закупівлі». Танкери, дрони та кіберінфраструктура. Канада запровадила нові санкції проти Росії. Україна і Канада також обговорили співпрацю в оборонці, інноваціях та поверненні наших дітей з російського полону. А Путін тим часом збирається до Індії. Так, навіть під час міжнародної ізоляції. Візит очікують на початку грудня. Його запросив сам прем'єр Моді. Журналіст FACTUMINFO Артем Мороз.